Як наш світ вже змінює 3D-принтинг? Імпланти, годинники, автомобілі, літаки і космічні ракети. Що ще можна надрукувати з використанням, в тому числі, титану? Сьогодні про фантастичну реальність і наше майбутнє. Яким воно буде завдяки винахідникам, стратегічним металам і суперсучасним технологіям. З вами я, Маргарита Рівчаченко. Підписуйтесь на наш канал і починаємо! Як титан часто називають металом майбутнього, так і 3D-принтинг для багатьох досі це щось таке фантастичне, навіть космічне. Але насправді і титан, і 3D-друк – це сьогодення. Наша може і фантастична, але реальність. Причому вже далеко не перший рік. Технологія Metal Injection Molding – виробництво металевих деталей шляхом впорскування розплавленого металічного, наприклад, титану в прес-форму. Фактично це лиття під тиском, завдяки чому з'являються титанові компоненти ось таких годинників, окулярів та інших виробів. Технологія Metal Injection Molding давно зарекомендувала себе і вкрай затребувана у світі. А новітній 3D-друк ще більше. По-науковому це називаються адитивні технології. Їх щонайменше 7 різновидів, але суть одна. Роблять віртуальну 3D-модель і за допомогою спеціальних машин послідовно накладають шарами матеріал. Один на інший, один на інший, тисячі разів. Після чого проводять ще деякі операції, спікають чи механічно оброблюють. Адитивні технології набирають популярності в світі шаленими темпами. Починалося все з примітивних деталей для меблів чи посуду. А зараз вже, наприклад, компанія Boeing має цілий завод 3D-принтингу, де проєктують і виробляють суперскладні деталі для комерційних літаків, гелікоптерів і супутників. На 3D-принтерах роблять вже навіть космічні ракети. На цих кадрах з мису Канаверал піднімається в небо Терран-1. 34-метровий апарат, який на 85% виготовлений з використанням адитивної технології, тобто надрукований на 3D-принтері. Дуже активно друкує і армія США.
Цього року в штаті Мічиган відкрили новий передовий центр, де розмістили гібридну машину для виробництва металевих деталей, великих монолітних корпусів військової наземної техніки. До речі, американські мобільні принтери для друку деталей військової техніки є вже і в Україні. Як заявляється, вони здатні працювати навіть на полі бою. Тож, як бачимо, 3D майбутнє вже наступило. І в ньому, так, все частіше використовують титан – метал, що найкраще для цього підходить. Як саме? Розповідаю і показую трохи детальніше. Перший метод друку виробів з титанових сплавів – Powder Bed Fusion – сплавлення в порошковому шарі. Якщо дуже спрощено, то в принтер засипається титановий порошок, який потім шар за шаром викладається на пластину і моментально запікається лазером. Так, в Німеччині зробили, наприклад, вже цілу несучу конструкцію для літаків Airbus – титанову систему захисту двигунів. Також 3D-методом сплавлення в порошковому шарі виготовляють титанові гальмівні запчастини для розкішних Бугатті. Та навіть частина двигунів американських винищувачів. Другий метод називається спрямоване енергетичне осадження, скорочено з англійської DET. Виглядає приблизно як сварка. Титановий порошок чи пруток подається у трубку, а вже з неї розплавлений метал наноситься на поверхню шар за шаром, у відповідності до 3D-моделі. Цей спосіб значно швидше першого. І саме ним виготовляють, наприклад, титанові 3D-компоненти для літаків Boeing Dreamliner та навіть гігантські титанові деталі для космічних апаратів. Ось титановий купол для паливних баків, який Lockheed Martin використовує у великій супутниковій програмі США. До речі, Lockheed Martin загалом виготовляє вже тисячі компонентів літаків з використанням саме титану і адитивних технологій. Це щонайменше вдвічі скорочує час і витрати на виробництво, публічно повідомляли в компанії. Ну і нарешті третій метод – так зване струменеве розпилення зв'язуючого – Binder Jetting. Це такий процес адитивного виробництва, в якому рідкий зв'язуючий агент, умовно клей, наноситься для з'єднання порошкових матеріалів. Якщо просто насипається шар титанового порошку, на нього умовно клей і так багато разів. Потім все ставиться в піч, клей випаровується, порошок запікається і з'являється металева деталь, ідентична моделі 3D. Наприклад, це можуть бути майбутні корпуси Apple Watch Series 9.
Або ось такі клюшки для гольфу, або навіть паливні клапани для тракторів John Deere. Як бачимо, це все не фантастика, а реальність. Ринок адитивних технологій вже зараз вимірюється десятками мільярдів, а прогнози щонайменше на сотні мільярдів доларів у найближче десятиліття. І Україні є що в цій сфері запропонувати світу. Титан. Так, і про нього ви, якщо дивитесь наш канал, вже більш-менш знаєте. Якщо ще ні, раджу переглянути, зокрема, інтерв'ю засновника Асоціації титанової промисловості Андрія Бродського. Посилання є в описі. А що ж до 3D-принтингу, сьогодні я розповіла і показала коротко і загалом. А наступного тижня презентую розмову з українцем, який сам виробляє унікальні 3D-принтери. Буде цікаво. Тож вкотре раджу підписуватись на канал «Титан в Україні». З вами була Маргарита Рівчаченко. Побачимось!